О, в нас в шоурумі новий Qashqai.
Так, це новий Qashqai двадцять п'ятого року в комплектації Tekna.
Клас. Давай розглянемо детальніше.
Давай, ходімо.
Цей синьо-зелений перламутр додає авто індивідуальності та глибини, правда?
Так, дуже гарний та насичений колір.
А які тут диски?
Тут дев'ятнадцять легкосплавні диски.
Добре, а який тут двигун у нас?
Тут один і три чотирьохциліндровий турбодвигун. І, до речі, тут сто п'ятдесят вісім кінських сил.
Так, досить потужний.
Також ця комплектація має електропривід багажних дверей hands-free. Хочеш перевірити?
Хочу, звісно. І як це працює? Я проводжу ногою. О, клас, круто! Дуже зручно, коли руки зайняті сумками з шопінгу. <laughs> Відкривати так багажне відділення. Клас!
Об'єм тут чотириста сімдесят дев'ять літрів. А також маємо запаску.
Клас!
Лед задні ліхтарі з преміум-ефектом суперчервоний. Ну що, пропоную оглянути авто зсередини.
Боже, як мені подобається ця фонова підсвітка. Клас. Дуже гарно.
До речі, колір ти можеш вибирати під, під будь-який свій настрій. Підсвічування і вибираєш будь-який інший колір, який тобі сподобається. Яскравість також можна вибирати. Або вимкнути, або зробити яскравіше. Почнемо з оснащення салону. В цій комплектації у нас стеля йде чорного кольору, дуже гарна та вишукана. Сидіння в нас з екошкіри та дуже стильною прострочкою. Панелі в нас також йдуть з екошкіри, а кермо оздоблене шкірою із підігрівом. Бездротова зарядка та кнопка старт-стоп.
Тут ми маємо двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, лобового скла та керма. Також можемо перевірити бездротову зарядку. І працює.
Е, Я бачу, тут є пам'ять водійського сидіння.
Так, це дуже зручно, особливо коли декілька членів родини водять авто. Також авто підтримує підключення Android Auto та CarPlay.
А скільки дюймів наша мультимедіа?
дванадцять і три дюйми.
Е, До речі, я читала, що там відбулися якісь зміни з камерою, правильно?
Так, зараз оновилася камера триста шістдесят, і я пропоную її оглянути. Заходимо в камеру, і ось ми бачимо наше авто триста шістдесят. І можна дивитися на авто з різного ракурсу. Це дуже прикольно на парковці будь-де. Ще додалися такі функції. Це передні колеса, це також передній вид. Це передній і також триста шістдесят. Це три ді просто. Дуже прикольно. У салоні в нас є лед освітлення. Вмикаємо. А також для пасажирів другого ряду, е, сенсорне освітлення. Чи комфортно тобі позаду?
Так, все зручно і комфортно. А ще класно включати світло. І також є ось такий класний підлокітник із підсклянниками. Двома для пасажирів можна собі комфортно їхати і насолоджуватись улюбленим напоєм.
А ще є дуже зручна фішка – це функція нахилу дзеркал заднього виду при русі заднім ходом. Проекція на лобове скло. Всі комплектації максимально укомплектовані системами безпеки різними, такими як інтелектуальний круїз-контроль, система автоматичного перемикання дальнього світла на ближнє, інтелектуальна система екстреного гальмування, інтелектуальна система попередження про можливе фронтальне зіткнення Nissan, інтелектуальна система контролю дистанції Nissan, інтелектуальна система моніторингу втоми водія, інтелектуальна система контролю сліпих зон та багато всього іншого.
Що ж, Nissan Qashqai у Tekna – це максимум стильний, з повною безпекою автомобіль, а також з максимальним задоволенням для власника. Правильно?
Так, звичайно. Якщо бажаєте більш детально роздивитися це авто, то будемо раді вас бачити в нашому шоурумі Nissan СОЛЛІ-ПЛЮС Чернігів.